Привіт, друзі! Сьогоднішній ролик буде українською мовою. Попередній, я думаю, також. Мені просто цікаво перевірити, скільки в мене буде переглядів, якщо це буде ролик українською мовою. Тому вибачаюсь, хто не розуміє, ну. Короче, кто не понимает, к переводчику. Вот. Извините, но у меня канал не только информационный, но и все-таки я с него еще тоже хочу что-то получать. Тому все українською мовою. Коротше, мікрохвильовка Delfa. Ну, така от цікава. Робить вже. От, на ватметрі я її провірив, все добре, працює. Зараз я ще достану, щоб подивитися, що там моя водичка. О, водичка гаряча, отлично. Коротше, що у нас з цією мікроволновкою? Чого я вирішив зняти цей ролик? Ось у нас магнітрон, який я з неї зняв, да? Такий ось у нас магнітрон стояв, Вітол. Ну, в чому момент? Зараз покажу. Ось ми взяли мультиметр, да? Ось у нас магнітрон. Коротше, я його перевіряю на прозвонку. Вот. Бачите. Робить. Провіряю на утечки. Хтось мені каже, купи штатив. Мабуть, треба. От, проверяю на утечки, на приборі у нас нічого не відбувається, бачите самі, да? То есть на мінімальних пределах, на максимальних, на корпус він у нас не пробиває. Будь ласка, щупи поміняв. Те саме. Ще момент, значить, беру цей магнітрончик, кладу так і міряю опір колпачка. Ось я його міряю. Ось у мене один щуп, ось другий, ось показник, да. Ну, в принципі, ось бачите, і опір у нас падає, якби, то есть візуально у нас магнітрон, який працює. Ну, взагалі норма для такого виміру у нас має бути У нас має бути там до одинички. У нас чуть більше одинички. Тому можна висновок зробити, що магнітрон у нас працює. Тобто візуально це робочий магнітрон. Але якщо ми його отак от порухаємо, то він щось все такий, всередині щось у нас є. По суті, це у нас болтаються оці ребра. Вот. Якщо ми подивимося всередину, ми побачимо от тут такий як нагар. Тобто його, по ідеї, бути не повинно. Тобто магнітрон у нас перегрівся і не працює. Він вроді дзвониться, але коли йому дається нагрузка, він не робить. Чого так вийшло? Все дуже просто. Зараз я тоді мікрохвильовку розверну і все покажу. Що ми тут бачимо? Ну ось я поставив магнітрон Samsung, да? Samsung оригінал. У мене підписано робочий. Ну це якби провірочний, але коротше, буду домовлятися якось з клієнтом. Якщо захоче новий, будь ласка, замовлю новий. Ну, щоб розуміли, нормальний магнітрон буде коштувати десь з доставкою десь в районі 20 доларів. Ну, такий робочий, скажімо. Вот. Зараз воно все рівно все Китай, так що заморачуватися там оригінал, не оригінал, я сенсу не бачу, тому так. Коли я її вскрив, тобто спочатку мені ваттметр мені показав 140 Вт, ну, тобто вона не гріє. Коли вона працювала, ще я звернув увагу на те, що нема звуку мотора, вентилятора обдува. От, провірив всю високовольтну частину, все живе. Конденсатор живий, діод живий, високовольтний запобіжник живий, трансформатор живий, магнітрон, ну, бачили самі, да? Вот. Перше, що мені, ну, при першому запуску мені звук не сподобався, вирішив, що це трансформатор. Підкинув наче трансформатор, ні, звук не помінявся, і тут до мене доходить, що я не чую вентилятор. Але при якби першому огляді, да, я на вентилятор не звернув ніякої уваги, бо буває такий момент, от тут бачите, тут у нас два провода, а буває, є, у нас ідуть вентилятори з катушкою на три провода, і це говорить про те, що у нас моторчик, який крутить тарілку, він у нас не на 220 вольт, а там від 20 до 30. От так.
Чого таке рішення, я не знаю. Но смисл в тому, що дуже розповсюджена проблема, коли вилітає катушка цього пропелера, цього вентилятора обдува, коли моторчик у нас горить, то в тому випадку у нас не крутить тарілка. Це якби розповсюджена така помилка новачков і тих, хто не знає, що тарілка не крутить, значить, треба поміняти двигатель, який крутить тарілку, а насправді він працює, і проблема от в цьому. Але тут у нас провода два, і я взагалі так думаю, ну що з ним буде, все нормально. Оказується, от ми бачимо, да, от я от тут от підпаявся. Вот. Коротше, якщо ми його будемо роздивлятися зараз, ось ми бачимо, зараз я візьму щось тоненьке і буду показувати. Так, ось тут ми бачимо, ну, от намотка, да, мідна, і одна оця мідна волосінь, оця проволочка, вона підходить до цього контакту і припаюється. Тобто тут у нас порядок, а тут у нас був обрив. Тобто у нас ця проволочка, вона вроді тут лежить, але вона обломана, її не видно, контакту нема, вентилятор не крутить. Або може крутить тоді, коли цей контакт появляється. Тобто воно, ну, вроді б то нічого не згоріло, просто ця волосінь, вона відірвалася, якби, і на місці залишилась. Тому так. І що у нас вийшло? У нас вийшло, що у нас цей вентилятор, він або не працював зовсім, або працював з перервами. І, відповідно, у нас просто перегрівся рідний магнітрон і згорів. Тобто поставили магнітрон, припаяв контакт там, от, і все у нас тепер працює. Ось такий ремонт. Це стосується не тільки цієї мікроволновки, ну там, що це у нас Delfa, да, зараз покажу, що за модель. Ось, будь ласка, тут у нас все написано. Модель, напруга, споживання електроенергії. І дійсно, коли на ваттметрі перевіряв, більшість мікроволновок це до 1100 Вт, тобто ваттметр мені тут видавав 1300, тобто мікроволновка досить мощна. Вот така от у нас техніка і така поломка. Ну що, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. До побачення, гарних вам ремонтів.